Під час польоту уникайте зон, де можуть виникати фізичні перешкоди, такі як дерева, стіни, пагорби або навіть ями. Слідкуйте за зарядом акумулятора і розраховуйте час на повернення додому. Також враховуйте, якщо у вас акумулятор старий і вже втратив свою ємність, то час польоту скоротиться. Якщо ви літаєте в холодну пору року, час польоту також буде менший. А від часу залежить і відстань, яку він безпечно може подолати. Краще поступово збільшуйте дистанцію по мірі вивчення місцевості, особливо якщо літаєте без G P S. Зазвичай першим зникає відео, тому враховуйте потужність відеопередавача і максимальну дистанцію, на яку він може передати сигнал. Наприклад, відеопередавач на один і шість вата в середньому передає на п'ять кілометрів. Він може і більше, але краще не ризикувати, навіть якщо ваш акумулятор дозволяє пролетіти десять кілометрів туди і десять назад. А якщо вже втратили дрон, то дотримуйтесь наступних порад. Не вимикайте апаратуру і окуляри, є шанс, що при падінні не від'єднався акумулятор і при наближенні до дрону відновиться зв'язок, і ви зможете або взлетіти, або хоча б побачити, де він знаходиться. Краще відразу вирушити на те місце, де теоретично міг впасти дрон, поки не сів акумулятор дрона або акумулятор базера. Перегляньте запис відео, щоб краще зорієнтуватись на місцевості. Також, якщо керування не відпало, то корисним налаштуванням буде режим радару. В цьому режимі апаратура буде видавати звукові сигнали, і їх частота буде змінюватись по мірі наближення або віддалення від дрону. Якщо вам цікаво, як зробити режим радару, пишіть коментарі, і в майбутньому ми зробимо відео про це.